Сьогодні хочу з вами поділитися однією історією. До нас звернулася клієнт, якої чоловік загинув на війні. І ось уже рік сім'я не може отримати матеріальну допомогу, оскільки його тато вже помер, але він мав в своєму житті два імені. І оскільки для підтвердження факту або живої особи, або смерті, якщо вже хто помер, тих претендентів на допомогу треба надати свідоцтво про смерть батька. А родичі надали, але воно абсолютно розбігалося. Дуже часто трапляється так, що в актових записах є абсолютно інші імена в однієї тієї самої людини. Я дуже хотів допомогти дружині полеглого воїна. Була проведена нами величезна робота. Ми зібрали всі актові записи, і вийшло так, що у тата полеглого героя шлюб і його діти були записані на одне ім'я, а народження і смерть були записані зовсім на інше ім'я. В таких випадках потрібно робити два варіанти. Якщо дозволяє ситуація, можна зробити підспільний знаменник і зробити на одне ім'я, або ж подати до суду і підтвердити, що його батько двома іменами є однією і тією самою особою. Можна тоді закрити всі питання для того, щоб отримати результат по отриманню тих коштів, які вони заслуговують.